Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Що Сергій Ребров сказав після матчу зі збірною Бельгії? Зараз покажемо. А ви підпишіться перед цим на наш канал «Взбірна». Відео виходить за підтримки преміум спонсора національної збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші.
Ну, я знаю дуже гарно Олексія, навіть йому не потрібно щось було казати. В тренувальному процесі я бачив, що він налаштований, що він готовий до гри, тому він і вийшов, і він пішов дуже агресивно в відбор і забрав м'яч. І так, я згоден, цей гол для нас був дуже важливий, він був переломний і він допоміг дуже, дуже сильно команді. Що з нами сталося, я вважаю, що ми додали в бажанні, ми додали в високому пресингі, ми зробили деякі корективи, тому що дійсно це протистояння з двох матчів. Ми спробували в другому таймі, нам вдалося, і я дуже задоволений, що хлопці дійсно отримали впевненість після першої гри. Ну, не чверть, а треть стадіону, тому що було 10 тисяч, а стадіон 30 тисяч, якщо ви можете рахувати. І я вдячний усім уболівальникам, хто прийшов. Вони дуже підтримували команду, і завдяки їм ми дійсно в другому таймі переломили ход зустрічі. Тому ми вдячні, і ви самі чули, як ми всі підтримували ЗСУ і підтримували нашу збірну. Ну, ми всі сподіваємося зараз. Я бачив, що особисто у Олексія важка травма, і він дуже засмучений. Будемо все робити, щоб відновити, тому що друга гра дуже важлива, і я сподіваюся, ми будемо розраховувати на усіх гравців. То ми задоволені, але, на жаль, ми не маємо такої зараз можливості. По-перше, ми не можемо зараз зробити документи на виїзд з України, тому залишилось 2 дні, і я думаю, що в нас вистачить гравців, навіть якщо, на жаль, ми не зможемо використовувати цих гравців. Але ми сподіваємося, що все буде добре.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.